Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Вашій увазі сьогодні пропоную текст з книги Приповістей Соломона двадцять восьмого розділу. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Як правило, ми обурюємося, коли хтось викриває наші злі наміри, але духовне зростання неможливе для людини, яка плекає гріх. Тринадцятий текст висловлює незаперечну біблійну істину. Немає іншого методу очиститись від гріха, як визнати його перед Богом. Адже тільки один Господь, вірний та праведний, може простити наш гріх. Якщо ви скривдили кого-небудь, то, сповідуючи свій гріх, ви маєте визнати його як перед цією людиною, так і перед Богом. Не потрібно жити у муках сумління за помилки минулого, бо Христос заплатив на Голгофському хресті за гріхи всіх людей усіх часів. Христос уже отримав право прощати. З точки зору теології, коли ми визнаємо свої гріхи, тоді Бог бореться за звершення нашого спасіння, а воно було здобуте на Голгофі. Але життя християнина – це не теологічне дослідження, це особливий зв'язок з Христом. І хоча з точки зору теології гріхи всіх часів могли бути прощеними, я маю визнати свій гріх, а після цього прийняти реальність цього дару прощення і сказати: «Так, Господи, я приймаю Твоє прощення, бо я грішний і маю в Тобі потребу». Велика небезпека прихована у словах. Мені не потрібно сповідатися Господеві, бо Він простив мене на Голгофі. Таке твердження і справедливе, і хибне водночас. Для чого потрібен мільйон доларів у банку, якщо я не виписую на нього чек? Гроші є, вони лежать на моєму рахунку, але мені необхідно отримати їх, щоби виплатити борги. Коли ми дивимося на Голгофський хрест і бачимо помираючого без стогону і скарг Божого Сина, коли ми зустрічаємося з Його поглядом без тіні докору, сповненим надії, співчуття і любові, це єдине, що ми можемо вчинити, схиливши коліна і сказати: «Господи, я грішний, я негідний Твоїх страждань за мене, але Ти потрібен мені. Також прийми мене таким, яким я є, і дай мені сили подолати зло».
Тоді і тільки тоді дароване на хресті прощення набуде сили для нас і перетвориться на початок нового щасливого життя. Не вагайтесь, приходьте до Ісуса. Він сьогодні у небесній святині звершує служіння нашого первосвященника, заступника і своєю пречистою, святою кров'ю готовий очистити нас від усякого гріха, в якому ми каємось. Запрошую вас разом зі мною в молитві звернутися до Господа. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми стоїмо перед Тобою, нашим святим Богом. Сьогодні, Господи, Ти здійснюєш важливе служіння нашого первосвященника в небесній святині. Ми сповідаємося в своїх гріхах, ми каємося в своїх гріхах. Ми, Господи, маємо потребу, щоб Ти нас простив, очистив і благословив. Благослови наших телеглядачів, благослови їхні сім'ї, прости, Господи, їх і підтримай їх на життєвій дорозі. Ми складаємо нашу молитву у ніг Твоїх святих, а молимось в дороге ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.